Пліч-о-пліч для нас це гарна можливість показати себе вище по турнірах, по- набрати досвіду. І це була дуже гарна ініціатива, нам сподобалось, ми вже другий рік тут. Е, пройшли на обласний етап спокійно, не було ніяких складнощів, все було добре. Нам подобається, класно. Дякуємо організаторам.
Макс, да, ус, уси граємо, да, усики граємо. Макс, ти тікаєш сюди, з тої сторони Сосновський, Сосновський тікає сюди.
Ми розраховували на те, що ми поїдемо на фінальний етап в Тернопіль. Ну, напевно, трошки нам треба було більше тренуватися, старатися. Команда сильніша була. Ну, ми себе файно проявили в фіналі, в принципі, пройшли фінал, також не є погано.
Принципово було дуже перемогти Самбір сьогодні. Дуже принципово було. За минулий рік, за всі програші.
Зрозуміло, дуже важко буде нам грати, тому що в багатьох областях приїжджають команди, які приїжджають в спецкласи. І це дуже важко, тому що ми загальноосвітня школа, у нас немає спецкласів, ми граємо дійсно, пару гравців є збірників, але ми відчуваємо відповідальність. Це, що ми гарантуємо, ми будемо боротися, захищати честь Львівщини.
Видно, що вчителі фізкультури стали небайдужими до цього проекту, що вони готуються, переживають, тренують дітей. Ну, діти з однієї школи – це дуже добре, це дуже класно.